А, вон взорвали, вон дым, дымка пошла.
Много прилетов, больше двадцати.
Сейчас еще один будет.
Прямо зараз понад двадцять прильотів по надважливому заводу у Р Ф. Дрони взяли приціл на стратегічні об'єкти ворога. Мінус підприємство із виробництва пороху. Гради тепер можна викидати на металобрухт. Залізниця розбита вщент, поїзди стоять у полі. Літаки застрягли в аеропортах. Прямо в ціль. Вісім блискавичних ударів по місцю базування армії Р Ф в окупованому Донецьку. Противник панікує. Невже почалася тотальна зачистка ворога? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Невідомі дрони влаштували справжню пательню Ставропольському краю. Місто Невинномиськ думало, що не переживе цю атаку. Так гучно до цього тут ще ніколи не було.
Еще одна пошла. На, есть. Ля, взрыв какой.
Безпілотники обрали собі топову мішень – першокласний завод, тож удар був точно неминучий.
А, вон взорвали, вон дым, дымка пошла.
Сейчас еще один будет.
Дрони атакують ВАТ «Невинномиський азот». Це російське хімічне підприємство, великий виробник азотних добрив та аміаку, входить до групи «Єврохім».
Мер Невинномиська Михайло Міненков скоріше рушив до заводу, намагаючись спростувати інформацію про приліт. Втім, от біда, підприємство показав лише на кілька секунд.
Ну, молодцы мальчишки, ПВОшники наши. Будем жить. Потерь нет.
Зрештою, місцева влада визнала, прильотів чимало і навіть назвала цифру. Наші відпрацювали на відмінно.
Много прилетов, больше двадцати.
Разберемся, разберемся. Не дети. Всех призываю не паниковать. Всех призываю, дорогие друзья, относиться к этому прилетам очень серьезно. Будем, будем, будем жить.
Жити росіянам все ж доведеться, але от тепер точно без надважливого заводу.
Они дом не взорвут, они ничего, там не прикольнутся. У них не случится ничего интересного.
Блядь, а какого хера он, блядь, здесь кружит? Он кружит над станцией, скорее всего.
А они скинут снаряд.
Це вже друга потужна атака по заводу «Невинномиський азот» лише за останні два місяці. У червні підприємство навіть поставило роботу на паузу.
Бейте его, умоляю. На азот, на азот, на азот, на азот, лети, лети.
А, а почему не сбивают?
Я не знаю.
Росіяни тоді у паніці кричали про рій дронів. Приблизно двадцять Б П Л А летіли прицільно на завод.
Ребят, там горит азот, и там слышно было стрельбу. Слышно, как стреляют. И сейчас очень страшно. И, как вам сказать, там слышно звуки стрельбы. А это азот.
Сука, е о щит.
Одразу після атаки масштабна пожежа. Полум'я здійнялося у повітря величезною хмарою.
чотирнадцятого червня внаслідок атаки тринадцяти Б П Л А по території заводу АТ «Невинномиський азот» було вибито двері, вікна та приміщення одного з цехів. Також були пошкоджені дах їдальні та протидроновий захист заводу. вісімсот співробітників хімкомбінату тоді перечекали атаку у бомбосховищі. Евакуації не проводилися.
Безпілотники націлилися на ласий шматок і в російських Таганрозі та Новочеркаську, що на Ростовщині. Під ударом могла опинитися залізниця і розподільчі станції, що кадри вже в мережі.
Станція у Піщанокопську розбита вщент. До слова, це вже четвертий вокзал, який дрони розклали на запчастини всього за кілька днів. Місцевих накриває паніка. Понад двадцять поїздів на півдні Росії затримано. Усі плани коту під хвіст.
У Ростовській області після атаки Б П Л А на станції Піщанокопська пошкодилася контактна мережа. десять складів затримано на період до п'яти годин. У Краснодарському краї після падіння уламків пошкоджено роботу контактної мережі на станції Тимашевська. Там затримуються дванадцять поїздів.
У Тамбовській області Р Ф повідомляють про удари по пороховому заводу в Котовську. За даними ОСІНТ-аналітиків, на заводі почалася пожежа.
Пороховой завод, походу, засадили. Короче, мы сматываемся отсюда.
Завод приймав на себе удари безпілотників і раніше. Після цих потужних прильотів він ледь оговтався. Тоді Кремль не тямився від злості, пожежа гігантських масштабів.
Завод горит.
Нет, не за... может, завод.
Завод. Ты глянь, что там.
Нам пиздец.
Завод виготовляє продукцію для стрілецької зброї, гранатометів, артилерійських систем та іншої зброї Збройних сил Р Ф. Вважається одним із найбільших підприємств Р Ф, де виготовляють боєприпаси і порох.
Прямо отсюда видно. О! Сирен, о, ё-моё. Что-то прям очень жестко.
Пиздец какой-то.
Угу.
Вот склад, склад боеприпасов горит. Боеприпасы взрываются. Видите, они вот просто вспышками, вспышками.
А тим часом лютий удар пройшовся і по Тимошевську, що у Краснодарському краї Р Ф.
Уламки залишили місцевий вокзал без електроживлення, а також перевірили потяг на наявність бавовни.
Вон столб дыма поднялся.
Ну і вишенька на тортику – славетний план «Ковьор». У росіян все стабільно. Небо виключно для українських безпілотників.
План «Килим» введено у восьми аеропортах Р Ф. Все через українські Б П Л А в небі над регіонами. Введено тимчасові обмеження на прийом та випуск повітряних суден в аеропортах Владикавказу, Грозного, Магаса, Мінеральних вод, Нальчика, Ставрополя, Сочі та Тамбова.
Бавовна завітала і на тимчасово окупованій Росією території України. У Донецьку приліт прямо по скупченню путінської армії.
В районе шахты Засядько сильное попадание.
Потужному розгрому передувала робота П П О, втім, вочевидь, всі старання були марні. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що атаковано Київський район. За його словами, зафіксовано вісім влучань по місцю базування окупантів та залізничної інфраструктури. Втім, це ще далеко не всі втрати противника. Почалося полювання на ворожі радари. Наші б'ють так, що земля тріщить, а небо світиться від вибухів. Епічні відео вже розлетілись мережею і дійшли аж до кремлівських кабінетів. Генерали Путіна в шоці. Такого приниження вони ще не знали. Палаючі удари летять один за одним. Як саме українські воїни майстерно вибивають ворога з рівноваги, дивіться далі в матеріалі.
Минулої неділі під роздачу потрапляє прикордоння Білгородщини. Це наші уразили З Р К С триста та радіолокаційний комплекс «Небо-М». Ці установки прикривали агресивні дії окупантів. А так в українській лісосмузі горять десятки мільйонів доларів росіян. Стільки коштує радар ракетного комплексу «Бук». Зазвичай таку ворожу зброю знешкоджують наші хаймерси та спеціальні дрони. І ще приклад з окупованого Криму. Це горить радіолокаційна станція комплексу С чотириста. Таке сталося по дорозі в Євпаторію біля міста Саки. У справному стані ці радари виявляють повітряні цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Бачать наші безпілотники, літаки, крилаті ракети.
Основні комплекси, які вражаються, це, звісно, комплекси е, до пускових установок С триста, С чотириста, які становлять найбільшу Загрозу для України, тому що вони можуть не тільки виявляти і супроводжувати відповідні цілі, а в тому числі вони дозволяють ворогу фактично здійснювати розвідку.
Такі ворожі ер ел ес українські сили оборони зазвичай знешкоджують ракетами «Атакамс», «Хаймарс», «Шторм Шедоу». Є на озброєнні і спеціальні антирадарні.
Нам передали спеціальні такі ракети, які реагують, власне, на радари, і е, вони і називаються антирадарні. Вони е, е, летять прямо на їхній, на, на їхній промінь, на, їх, на їхнє випромінювання.
А тепер із Чорного моря існує загроза для російських армійських локаторів.
Українські безпілотники підходили до берегу Криму, здійснювали фактично запуск таких безпілотників ударних, які дозволяли заходити в глибину на територію ворога до двадцяти-тридцяти кілометрів і здійснювати ураження таких ер ел ес.
Російські радари в Криму стають відносно легкою ціллю через природні особливості півострова, кажуть наші експерти. В степу їх не сховаєш, в горах є ліс, але важко маневрувати, а ще Крим не так далеко від сухопутної частини України.
Насправді у росіян взагалі є серйозна проблема з системою протиповітряної оборони. Більшість систем вони насправді передислокували на територію тимчасово окупованої України. Велика кількість з яких була знищена в, на території Криму.
Відомо, що замість знищених радіолокаційних станцій росіяни переміщують на окуповані території ер ел ес з Далекого Сходу та півночі Федерації.
За рівнем знищення і за рівнем виготовлення систем поки що Росія втрачає більше, ніж виготовляє.
Ворожі системи ер ел ес прикривають командні пункти, військові аеродроми, склади зі зброєю, важливі логістичні маршрути. І з кожним знешкодженим радаром військові можливості росіян зменшуються, а наші збільшуються.
Тут не, не стоїть задача просто знищити все П П О, а потім почати бити по там яких-то об'єктах. Це окремі операції, які передбачають саме виконання от таких задач.
За даними Генерального штабу, вже знищено тисячу двісті російських систем протиповітряної оборони, радіолокаційні станції – частина цих систем.
Для ворога маємо розуміти, що такі ер ел ес – це фактично очі в небі, які дозволяють своєчасно виявляти загрози і певним чином мати можливість їм протидіяти.
Ще до початку повномасштабної російське П П О прикривало менш ніж кожен другий зі своїх стратегічних об'єктів. Зараз цей показник послідовно зменшується на користь українських сил оборони. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Який важливий об'єкт Путіна стане наступною жирною ціллю для українських дронів на території Р Ф? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами понад чотириста сорок тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!